В УПЛ сезону 23-24 Полісся приймав Верес. Кушніренко забив за житомирчан, а Шестаков на останніх хвилинах вириває нічию для рівненської команди. Рахунок 1-1. Колос грав з Оболонню. Вони в матчі сильнішого не виявили. Сухі 0-0. Кривбас приймав Олександрію. Шулянський відкрив рахунок матчу. Своє слово криворізька команда сказала на 79-й Пуе та на 83-й хвилині Бізімана приносить перемогу Кривбасу з рахунком 2-1. Дніпро-1 грало з Ворсклою. Дніпряни швидко повели. Лєднєв автор голу. Челядін на 31-й хвилині зрівнює рахунок, а Родрігес під закінчення тайму забиває другий гол. Другий тайм видався без результативних ударів. Перемога 1-2 полтавської команди. А я зараз зупинюсь, ви поставте вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Матч між Минаєм та Динамо був перенесений. Чорноморець приймав ЛНЗ. Голи в матчі були забиті в другому таймі. Черкаська команда перемогла 1-3. Шахтар грав з Металістом 19-25. Гірники на класі перемагають. Зубков та Криськів з пенальті забивали в матчі. Перемога 2-0. А тур завершився в понеділок матчем з Зорею та Рухом. Команди зіграли в сухі 0-0. По статистиці бачимо такі зміни. Шторгін додався до трьох інших кращих бомбардирів сезону, які мають по 6 забитих голів. По таблиці бачимо такі зміни. Кривбас вийшов на перше місце, Дніпро 1 опустився на друге, Ворскла вже сьома, ЛНЗ дев'ятий. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!